Без помічників, тет-а-тет, вдвох лише на стільцях. У Ватикані пройшла перша розмова президентів США та України. Тривала вона зовсім недовго. У Білому домі заявили, що вона пройшла успішно. На Банковій додали, лідери країн матимуть ще одну змістовну бесіду після похорон Папи Римського. У яких питаннях вдалося поставити крапки над «і», дізнаємося у цьому випуску. Я ангеліна Швець, приєднуйтесь до нас власною підпискою, і ми розпочинаємо. Отже, лідери двох країн зустрілися у базиліці Святого Петра. Їх зустріч тривала близько 15 хвилин. Президенти сиділи просто на стільцях. Сторони домовилися продовжити переговори. Там же, у Ватикані, триває організація продовження зустрічі лідерів обох держав. Звернуть увагу на сьогоднішній лук Зеленського. Враховуючи траурний день, він вирішив змінити стиль мілітарі на чорний одяг. Трамп і Зеленський зустрілися сьогодні в приватному порядку та провели дуже продуктивну дискусію, заявив директор з комунікацій Білого дому Стівен Ченг, додавши, що більше деталей оприлюднять трохи згодом. Спікер Сергій Нікіфоров згодом підтвердив, що планується ще одна така зустріч. Хороша зустріч. Так Зеленський розповів про деталі переговорів із Трампом. Цитую. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємося на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів, написав президент в Телеграм. Конструктивно, так описав зустріч Трампа і Зеленського голова Офісу президента Єрмак. Також обговорили нагальні питання Зеленський та Макрон. Вони теж тет-а-тет мали розмову про подальші мирні зусилля. Згідно останніх даних, Трамп уже покинув Рим. Чи зустрічалися вони з Зеленським повторно, невідомо. Тим часом Трампу і Зеленському відвели місця в першому ряду на похороні папи. Незадовго до початку меси глави держав були запрошені для поклоніння перед закритою труною папи Франциска. Дональд Трамп, Еммануель Макрон і король Іспанії Феліпе VI по черзі увійшли до базиліки Святого Петра, а потім попрямували до місця, відведеного для іноземних високопосадовців на площі перед собором. Натовп, що спостерігав за тим, що відбувається на численних гігантських екранах, встановлених на площі Святого Петра і вздовж вулиці Віа дела Консильяце, бурхливо аплодував президентові України Володимиру Зеленському, єдиному іноземному лідеру, удосконаленому такої честі. Весь процес пройшов на площі Святого Петра. Опівночі перед прильотом в Римі Трамп у соцмережах заявив, що більшість пунктів мирної угоди щодо України погоджено, а Зеленський напередодні відвідав місце трагедії у Києві, будинок, який ударила російська ракета.
Стоячи там, він визнав, що Україна не має достатньої зброї, щоб повернути Крим силою. Трамп неодноразово погрожував вийти з переговорів наступного тижня, якщо не буде досягнуто угоди. Про таке нещодавно повідомило знову видання The Times. Трамп має намір жорстко просувати умови, за яких Росія збереже контроль над окупованими українськими територіями. Американський політик чинить зростаючий тиск на Київ, щоб примусити Зеленського прийняти умови примусового миру. Президент наголосив, що потрібне безумовне припинення вогню і сподівається, що будь-які потенційні гарантії США будуть такими ж сильними, як угода між США та Ізраїлем. Цитую: "Потрібен реальний тиск на Росію, щоб вони сприйняли або американську пропозицію припинити вогонь і рухатися до миру, або нашу пропозицію, будь-яку, яка справді може спрацювати і гарантувати надійне, негайне та безумовне припинення вогню, а потім достойний мир і гарантії безпеки", підкреслив Зеленський. Чи вдасться Трампу дотиснути Зеленського у територіальних питаннях та як би ви вчинили на його місці, будучи у такому становищі? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Підписуйтесь і ставте вподобайку.
Має відбутися у Москві зустріч між спеціальним посланцем Трампа Віткофом і президентом Путіним. Це вже четверта їхня зустріч за останній час. Як ви думаєте, яка головна тема обговорення або який конкретний пункт із там цього плану, про який всі говорять, власне, там буде підійматися? Про що йтиметься?
Я думаю, що буде питання де юре і де-факто Криму. Ось це те питання, яке, ймовірно, і поставило на розтяжку в тупик перед політичним самовбивством, перед історичним самовбивством постаті Зеленського. Оце дійсно так. Немає в Україні людини, немає. Ми це повинні розуміти. Подобається Зеленський людям, не подобається Зеленський людям. 2 роки, 3 роки тому назад дуже подобався, слова зайвого сказати не можна було. Сьогодні всім він не подобається. Всі змінились. Ну, давайте поставимо себе на його місце. От ви президент України. І вам потрібно поставити свій підпис, де буде написано, що ми свою територію де юре, тобто законодавчо, законотворчо, з міжнародними договорами відчужуємо. Війна закінчиться, все закінчиться. Прізвище президента, який підписав відчуження, залишиться чорним п'ятном назавжди. І тут можна сказати, що ну так а що ж, ми ж маємо вижити. Ну так політики не діють. Тобто вони не йдуть на такі кроки. І сьогодні так, завтра зміниться щось в Україні, і Зеленський розуміє, що йому можуть виписати статтю за зраду. Що завгодно може бути. Ми ж бачили, як це в Україні буває. Нова влада приходить, садять старих. Так буває. Тому питання де юре, оце те питання, яке, мені здається, Зеленського надзвичайно налякало, насторожило, і тому Лондон був таким знервованим і безрезультатним.
І навіть якщо Зеленський йде у відставку, каже, все, я не буду це підписувати, нехай український народ, від імені українського народу, нехай це зробить голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, але Руслан Стефанчук вже зробив заяву, що, вибачте, ми це підписувати не будемо. І тому немає в Україні людини, яка може це підписати. Немає, її просто не існує. Відповідно, розуміючи це, Трамп повинен прийняти рішення з Путіним, якщо вони спілкуються через Віткоффа, що робити? Якщо Путіна де-факто влаштує позиція, що Україна де-факто поки що тимчасово погоджується над тим контролем, який є над тими територіями, які окуповані, вони можуть це привести як оту останню пропозицію, про яку Трамп говорить. Остання. І тут дуже важливо. Я хочу, щоб українці зрозуміли одну просту річ. Трамп не може витиснути з Путіна більше, ніж він може це зробити. Ні один президент, ні Байден, якого так чомусь обожнюють, але при Байдені, що ми кордони звільнили, чи ми територію звільнили, що при Байдену таке сталося? Байден нас в НАТО взяв, нас в ЄС взяли при Байдені. Байден давав нам зброю для оборони, але не для наступу. Ми не могли чинити спротив так, щоб дійти до кордонів 91-го року, навіть до кордонів 22-го року. І отут виникає питання, а є в світі людина, яка може витиснути з Путіна цинічного, прагматичного, старого вже, людина, яка, от я дивився його такий коментар, там «Українська правда» опублікувала, я «Дзеркало тижня», вибачаюсь, і там реально ти бачиш людину, яка вже постаріла, яка абсолютно ігнорує те, що були вбиті діти в Кривому Розі. Після цього ще були трагедії. Йому байдуже, він на це він просто каже, да, ми вдарили по Сумах, ну так, це університет, але там були військові, який це об'єкт? Він розуміє, що він робить. І в даному випадку ми повинні ставити перед собою питання, а є в світі людина, яка може витиснути з Путіна більше умов для України?
Угу.
І відповідь – немає, такої людини не існує. І от коли ми подивимось, а від чого Путін відступив? Ми зараз його не обіляємо. Просто від чого він відступив стосовно позиції, яка була при Байдені. Він відступив від того, що він уже хоче 5 областей чи 4 повністю. Він відступив від денацифікації, демілітаризації. Він відступив від ідеї, що не можна вступати там в ЄС. Будь ласка, вступайте. НАТО нас не візьмуть, ну це об'єктивно. Ну це потрібно дивитись без рожевих окулярів на цю історію.
Далі, що ще Путін має зробити, щоб нас це влаштувало? Вийти на кордони, вийти за межі України? Так цього не буде. Ну не вийде він. Ну це об'єктивність. І на неї потрібно дивитися саме так. Трамп станом на сьогодні витиснув з Путіна, ну майже максимум, який можливий. Не воєнним шляхом. Ви скажете, а воєнний шлях? А Трамп його не хоче. І ми витиснути з Трампа це не можемо. І от виходить так, Трамп з Путіна витиснув по максимуму, Путін уже нібито готовий вийти з Харківської області за там певними обіцянками. Трамп вже витиснув з Путіна, що той погодився на обіцянку, зверніть увагу, на обіцянку, що Україна не буде вступати в НАТО. На обіцянку, не на якесь офіційне, не якийсь лист офіційний. Що ще має Трамп витиснути? Що? Що можна? Моя відповідь – нічого.
Ну, я думаю, що, дивіться, пане Сергію, тут ще важливо от питання в тому, що як зараз вести переговори, коли відбуваються ось такі ракетні удари по Україні. Путін сам спершу оголошує так зване Великоднє перемир'я, потім говорить про можливість навіть прямих переговорів із Україною стосовно неударів ракетами та дронами по містам. Так, і, власне, ми бачимо, що сьогодні знову відбуваються ось такі вчора, сьогодні вночі терористичні атаки. Ну, принаймні, і Україна сказала про те, що давайте спершу візьмемо 30-денне перемир'я, спочатку не будемо бити взаємно ударами там БПЛА, ракетами і тому подібне.
Це сталося після Лондона.
От чому б з цього не почати?
Цього не буде. Цього не буде. Ну, Путін на це не піде.
Чому цього не буде?
От просто потрібно виходити з того, що він же сказав у своєму коментарі, Україна намагалась перехопити ініціативу. У нього була така теза. Він сприймає це як спосіб і можливість його обманути. Тобто 30 днів, ага, а для чого ці 30 днів? А що? Вони нас намагаються дотиснути. Я ж от цю ідею намагаюсь пояснити. Вони нас намагаються дотиснути швидко. От у Трампа цей підхід, угоди укладаються швидко. Бо коли в тебе є клієнт умовно, його треба швидко брати, йому не потрібно давати довго подумати. І 30 днів нікого не влаштовує. Тобто Україна вийшла, а давайте 30 днів не будемо стріляти. Давайте 30 днів не будемо стріляти. Ну це ми знаємо, що це неможливо. Ні одна, ні інша сторона, ну скажімо так, не відійдуть від того, щоб звинуватити іншу сторону в провокаціях. Україна має прямі докази ударів, росіяни звинувачують Україну в тому, що ми б'ємо. Тому Путін не піде на це, не піде. І отут візит Віткофа, мені здається, що це все ж таки питання де юре Криму. І от якщо вдасться привести і покласти на стіл перемовин Крим не де юре, а де-факто, От тоді нам треба всім крепко думати. Можливо, президенту потрібно звернутися до народу, можливо, потрібно зібрати Верховну Раду з широкій якійсь коаліції там, національної єдності, зібрати всіх задоволених і ні, всіх провладних і опозиційних і прийняти рішення. Якщо ми відмовляємось, отже, ми оголошуємо повну тотальну мобілізацію і чоловіків 18+, і жінок, і Стефанчук вже недаремно сказав, подивіться, війна йде, а у нас все в супермаркетах є. І це заслуга уряду, це заслуга президента, це заслуга міністерств, і це заслуга бізнесу. Але цього може не бути. І от цього може дійсно не бути. І Україну можна перевести на повністю військові рейки, і тоді ми будемо воювати. Як довго, з якою ефективністю ми не знаємо, але всі ось ці плюси, які є сьогодні в Україні в тому плані, що у нас є автомобілі, у нас є транспорт, у нас є продукти, у нас немає карточок, у нас долар той намагається якось тримати, чи гривню якось намагається тримати. Цього всього може не бути. Тобто тоді ми воюємо повністю. Якщо ні, то тоді ми підписуємо те, що нам пропонують. Ми вже достатньо гарно виступили на дипломатичному фронті від овального кабінету до сьогоднішнього дня. Україна не здає свої позиції. Це дійсно заслуга і Зеленського, і народу України, і всіх експертів, які створюють оце експертне середовище, хоча багато українців не задоволені, українці хочуть зупинки війни. Але тим не менш ми розуміємо, що просто погодитись на абсолютно перший текст, який нам підсовують, не можна. І сьогодні Україна теж тисне на Трампа, але є якась межа. І Трамп про неї сказав: не домовимося, 2 тижні, і я виходжу.